Всім доброго дня. чотирнадцяте грудня. Е, я вирішив коротеньке відео зняти. Так, подивимося сюди. Тут сорт Пам'ять Черняєва. Вже буду весною обрізати. Два роки, дві осені тому, як посаджено. Після конкретної обрізки пішов у ріст файно. Доти рік стояв. Ну, значить, саджанці, які йдуть на пересадку, треба конкретно обрізати. А тут у нас Нікітська бордова. Цього року вже були сигнальні плодики. Теж обріжу, бо загущена. Там, по крайній мірі. Ну, весною покажу, як обріжеться. А, а я показав саджанець Пам'ять Черняєва, тому що зараз перейду через пасіку і покажу інше деревце, яке теж має ім'я, пов'язано з ім'ям, з іменем Черняєва. По ходу, оскільки назва каналу Хурма і пасіка Карніки, по ходу можу розказати, що у нас тут є. У нас тут пасіка Михайла стоїть. В цьому сезоні він, в минулому році він поміняв нижні стоячки у цьому ряді. Це, це ряд е, наших виховательок. Ми займаємося матковивідною справою. На, сидять вони на дадані. Середній ряд буде все на рутовській рамці, тобто на двісті тридцятій, а задній теж на трьохсотій, тобто на дадані. Середній ряд на рутовській рамці для того, щоб е, добре переносити, було близько переносити розплід, відкритий розплід у другий корпус е, для виховання маточних личинок. Ці вулики ми зняли геть, вони використовуються як складке, складське приміщення. Задовго робити. Звільнилося місце, тобто пасіка буде, Михайло буде пасіку розширювати. Переходжу далі до хурми.
Цей саджанець привитий минулої весни, минулої весни, так, минулої весни, бо хурму ми займаємося дві, першу хурму я купив нормальну дві осені тому, ненормальну, я теж, як всі початківці, два рази купив, раз попалася то та кавказька, а раз, другий раз я три саджанці придбав у якомусь саді там, там теж був, був однорічний сіянець. То все пропало. Черняєв. Це деревце взято, не деревце, а живець взятий від Чирки Віктора Григоровича з дерева, яке він називає, якому він дав назву Пам'я... Подарок Черняєва. Тобто Черняєв в свій час подарив Чиркові саджанець, чи, мабуть, саджанець, ну, з якого починав Віктор Григорович свою хурмову діяльність. Воно більше мене інтересує, як для насіння. Сьогодні случайно подивився відео, там людина каже, що бажано, щоб, наприклад, віргінські деревцята, які призначені на насіння, росли окремо десь, щоб не було ніяких запилювачів. Та й появилась в мене теж думка, у нас є шість сотин під лісом, де взагалі хурми немає. Там висаджу сіянці двохрічні, в мене ще декілька є таких більших. Висаджу хоч п'ять-сім сіянців ще там. І прищеплю, знову ж таки, Віктор Григорович сьогодні мені вислав, сьогодні йду забирати ще насіння і е, живець з того дерева, яке йому подарив Черняєв. Будемо розвиватися. Фактично ми вже два роки реально працюємо з насінням. Два роки тому я перші саджанці посадив, які я вам показав перше. Тобто е, брав я у Олега Лесіва, тобто пам'ять Черняєва, е, Нікітська Бордова Потім гора Романкош і гора Говерла. Я чотири сорта тоді взяв від нього. Всі прижились, але треба було їх обрізати. Тепер я вже знаю, що при пересадці обов'язково сильна обрізка хурми. Всім мирного неба і удачі! Будьте здорові! Підписуйтеся на наш канал. Між іншим, на закінчення всього скажу, що у липні, точніше дванадцятого липня, буде розіграш саджанців хурми. Матки Карніка всі знають, бо ми в той день робимо розіграш е, саджанців, е, не саджанців, а маток три, два, один. Ніколи не підводили. Удачі всім і здоров'я!